Мобілізуватися та зберігати спокій, витримку закликали мешканців Тернопільщини сьогодні депутати обласної ради і прийняли звернення до виконуючого обов'язки президента України, Верховної Ради, Кабміну, в якому серед іншого просять активізувати дипломатичну роботу щодо забезпечення державами-гарантами умов Будапештського меморандуму.
Закликаємо жителів України, особливо наших братів з півдня і сходу України, зберігати мир і спокій та не піддаватися на провокації. Закликаємо обласні ради, як найвищі представницькі органи влади на території України, утриматися від прийняття рішень, які спрямовані поширенню сепаратизму. Україна – багатонаціональна держава, де живуть та співіснують понад сто національностей. За двадцять три роки незалежності України не зафіксовано жодного конфлікту на етнічному ґрунті, що свідчить про високу громадянську свідомість та повагу до прав кожної нації.
Я звертаюся до жителів Тернопільщини, оскільки вчора відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони, оголошення загальна мобілізація, яку проводять військкомати. Шановні громадяни, пора записуватися і ставати, так би мовити, в чергу. Україна в небезпеці. Ми не закликаємо до зброї вже, але якщо треба буде, то треба буде вставати всім.
Нема ні лівих, ні правих. Є спільна мета – це захист української держави. Сьогодні ми повинні об'єднатися всі, всі громадські організації, всі політичні партії довкола того, що ми маємо бути готові відстоювати Україну.
Після того, як перша крапля червоної крові впала на чорну українську землю, вже тепер український народ сформувався в націю, яка ніколи не дасть себе зламати.
Звернулися депутати також невідкладно призначити керівників місцевих органів виконавчої влади та правоохоронних структур, у тому числі Тернопільської обласної державної адміністрації. Як згодом стало відомо, головою Тернопільської О Д А буде Олег Сиротюк. Це у телефонній розмові підтвердив народний депутат України Олексій Кайда. Він повідомив, що сьогодні Кабмін погодив кандидатуру Олега Сиротюка на посаду очільника Тернопільщини. Тим часом голова обласної ради запевнив, що на Тернопільщині не буде перебоїв енерго, газу та водопостачання. У штатному режимі працюватимуть всі державні установи та заклади. Звернувся Василь Хомінець до власників закладів торгівлі та аптек утриматися від підняття цін на продукти першої необхідності та ліки.